Реабілітаційні кабінети відвідують від десяти до двадцяти пацієнтів в день. У двох приміщеннях зроблено ремонт та закуплено обладнання для реабілітації пацієнтів. Серед відвідувачів Жанна Федорівна, яка стала жертвою Д Т П. Її на інвалідному скутері збила машина. Нині жінка проходить курс реабілітації по направленню лікаря. Сюди навідується вже в п'ятий раз.
Мне здесь, в принципе, очень понравилось. Я уже знаю, что такое, как проходить реабилитацию. Я не ожидала, что у нас в Шостке так вот пойдет вот в таком направлении. Очень здесь внимательны, доброжелательны. Даже если я чуть-чуть не ложилась во время, со мной останутся и проведут реабилитацию.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрін наголошує, що питання реабілітації хворих нині актуальне, зважаючи на ті обставини, в яких перебуває країна та її громадяни. Але й до війни у цих медичних послугах була велика потреба.
Багато хворих після серйозних захворювань, особливо опорно-рухової системи, травм або неврологічних захворювань, це в першу, інсульт, в першу чергу інсульти, потребували реабілітації, щоб людина могла відновити свої фізичні можливості, стати повноцінним членом суспільства і продовжувати повноцінне життя. Зараз реабілітаційна допомога в Україні розвивається на всіх рівнях. Ми теж намагаємося від цього не відставати.
Лише за квітень місяць реабілітацію встигло пройти більше п'ятдесяти чоловік. Медичні послуги надавались вже на оновленому обладнанні.
На початку року нам ще виділили додатково з місцевого бюджету депутати кошти. Ми відремонтували два кабінети ще і додатково купили обладнання новіше, щоб було то, що потрібно, той, той, зараз скажу, у нас той мінімум, що потрібен зараз. Ми поки що плануємо тільки що розвиватися, але той мінімум, що потрібен для надання амбулаторної допомоги реабілітаційної, в нас є.
Робота по розвитку реабілітаційних послуг була розпочата в минулому році. Тоді почали готувати потрібних спеціалістів.
На базі е, нашого амбулаторного фізіотерапевтичного кабінету і кабінету лікувальної фізкультури ми розпочали роботу по амбулаторній реабілітації хворих. Підготовили фахівців. Е, зараз у нас працює е, на амбулаторній реабілітації два фізичних реабілітолога, два ерготерапевта і два фізичних терапевта, і, відповідно, їхні асистенти. І продовжує свою роботу і фізичний, і кабінет фізіотерапії, і масажний кабінет. Це все в комплексі з двома новими кабінетами ерготерапії, фізичної терапії. Зараз нам забезпечує надання амбулаторної допомоги з питань реабілітації.
На цьому підготовка фахівців не зупинилась. Медпрацівників і надалі будуть відправляти на відповідні курси.
Наші фахівці минулі вихідні їздили на чолі, делегація на чолі секретаря міської ради Оксаною Шаповал, Львівський реабілітаційний центр, хто бачив, який там чудовий створений. Вони там були кілька днів, дуже добре нас прийняли, розказали, показали. В нас є вже певні задумки в зв'язку з тим, що ми там побачили, і, відповідно, крім обладнання, ще потрібні фахівці.
Сьогодні пацієнтів зустрічають молоді привітні спеціалісти, які допомагають людині після різних травм завдяки вправам повернутись до повноцінного життя. Тетяна Марченко розповіла про те, які завдання покладені на ерготерапевта.
Головна мета ерготерапевта – допомогти людині відновитися до того рівня, який в нього був до втраченої функції. Це стосується саме самообслуговування побуту та саме роботи. Найчастіше це виникає, коли людина там зламала кінцівку верхню, особливо погано, якщо це була права, яка в неї була робочою. І нам головне навчити людину після зняття гіпсу піднімати ложку, тримати чашку, самостійно готувати собі їсти, допомагати, якщо це дівчина, нафарбуватися, тобто навчити піднімати руку до того рівня, який в неї був.
Нині всі, хто лікується у реабілітаційних кабінетах, ідуть по направленню від травматологів і невропатологів. Але первинну консультацію про потребу в реабілітації може надати і сімейний лікар. Вже другий день приходить на процедури Любов Михайлова.
Я дуже вдячна всім працівникам реабілітаційного центру. Ми зараз знаходимося в кабінеті, де мені зі мною дуже багато займалися. Велика вдячність Андрію Владиславовичу, який мені розробляє мою руку. Це вперше в своєму житті в мене перелом. Це в мене я більше ніж півтора місяця проходила в гіпсу. Зараз у мене зняли і направили мене сюди на реабілітацію.
Жінкою опікується Андрій Трегубенко, який працює фізичним терапевтом. Фахівець розповів, хто найчастіше потребує його допомоги.
Найчастіше це переломи, тобто верхні нижні кінцівки, це неврологічні захворювання, зв'язані з шиєю. У нас це пацієнти з килами, в основному це поперековий відділ хребта.
Одужувати і відновлювати, звісно, приємніше у гарному приміщенні, відмічають пацієнти.
Кабінет дуже світлий, він такий, от бачите, він ну, простір, так багато світла, багато тренажерів. Тобто все це створено для того, щоб ну, скоріше ну, стати, так сказати, до вже звичайного життя, до робочого життя.
В перспективі буде створено ціле стаціонарне відділення з сучасним обладнанням, говорить Олег Теофілович.
Додатково будемо закуповувати обладнання. Обладнання ми вже будемо планувати закуповувати, коли будемо відкривати стаціонарне реабілітаційне відділення, тому що тут є вільні площі, ціле крило стаціонарне бувше, де ми плануємо зробити стаціонарне реабілітаційне відділення вже з більш широким спектром послуг, з більш серйозним обладнанням. Плануємо, якесь обладнання було ексклюзивне, якого мало навкруги, щоб до нас і люди більше їхали, і наші люди кудись не їхали.
І, відповідно, готувати фахівців для роботи на цих приладах із цими людьми.
Цей проєкт підтримують і іноземці, які допоможуть виконати ремонт.
Реабілітаційне стаціонарне відділення буде ремонтуватися спільно з фондом ЧІС німецьким, який по програма, яка меморандум з нами, з ними, з нами вже підписаний.
Головний лікар пояснив, для яких хворих в першу чергу буде працювати стаціонарне відділення.
Коли буде стаціонарне відділення, то тоді будуть більш важкі хворі. Планується, що так, людина, наприклад, прооперувалася в травматології, післяопераційний період пройшов, переводиться в реабілітаційне відділення, щоб його поставити на ноги. Як кажуть всі спеціалісти, що тут працюють, вертикалізувати. І то саме стосується хворих, наприклад, з інсультами. Інсульт, гострий період, людина сохранна, переводимо сюди теж, щоб поставити його на ноги або повернути до більш-менш повноцінного життя.